Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я детально вам розповім, що було у четвертому сезоні серіалу «Вбивства в одній будівлі». Тож у відео будуть спойлери. А ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете передумати. Приємного перегляду! Події четвертого сезону розпочинаються з того ж місця. Тріо завершує випуск подкасту, і Чарльз хвилюється, що Саз раптово зникла і не принесла вино. Вони йдуть у його квартиру, нічого не підозрюючи, бо її тіло зникло, хоча Мейбл помічає дивні плями, але не придає цьому значення. Наступного ранку Олівер стурбований, що його виставі знову кінець, адже Кліф і Донна забрали фінансування на адвокатів. А тоді Мейбл повідомляє, що їй вже вкотре приходить якийсь лист з пропозицією викупити права, щоб екранізувати подкаст. Їх чекають на зустріч у Лос-Анджелесі. Чарльз якраз отримує повідомлення від Сас, що їй довелось терміново їхати в Ел Ей, щоб підстрахувати на зйомках Бакулу. Тож трійця відправляється туди. Знайомляться з Бев Мелоні, продюсеркою, режисерами-близнючками, які кличуть себе братами, і сценаристом Маршалом Піпом. Також у Бев є навіть актори, які зіграють трійцю, бо вона хоче розпочати зйомки як можна скоріше. Чарльза буде грати Юджин Леві, Мейбл – Єва Лонгорія, а Олівера – Зак Галіфіанакіс. Актори намагаються дізнатись більше про своїх героїв. Мейбл все це не подобається, вона не хоче продавати права на своє життя і щоб студія зобразила її такою, якою вона бути не хоче. Єва радить погодитись, взяти гроші і створити щось своє. Олівер просить почекати Лоретту на його рішення по переїзду в Ел Ей, а Чарльз, який продовжує хвилюватись за Сас, дізнається від того Бакули, що він теж не бачив її останні дні. Тріо проникає у її будинок, в якому явно давно вже нікого не було, та знаходять різні нотатки, пов'язані з Чарльзом та їх подкастом. Якраз дзвонить Лестер, щоб сказати, що не зможе замінити сьогодні вікно, ніби Чарльз залишав заявку. Тріо повертається до Нью-Йорка та розуміє, що трапилось. Нова собака Говарда, яка раніше шукала трупи, приводить їх до сміттєспалювача. Оскільки у попілі є протези Сас, Чарльз зрозуміє, що це її прах, а людина, яка пише смс від її імені, надсилає їм відкриту погрозу. Олівер і Мейбл підозрюють, що вбивчий постріл був з однієї з квартир навпроти, тобто з західної вежі. Також вони припускають, що, можливо, ціллю був Чарльз. Поки він намагається додзвонитись до поліції, Олівер і Мейбл спілкуються з західняками. Чоловік на ім'я Вінс Фіш здається привітним. Він пропонує познайомитись з іншими сусідами на поверсі. Вони спілкуються та грають у їх гру, але Мейбл цікавить зачинена квартира. Сусіди кажуть, що там живе якийсь Дудинов і не бажають говорити більше. Неочікувано Чарльз бачить у квартирі Джен. Вона втекла з в'язниці, бо теж хвилюється за Сас і давно її не чула. Чарльз все розповідає. Потім Джен каже, що Сас хвилювалась за нього і думала, що за ним хтось стежить. Їх переривають Олівер з Мейбл та розповідають за Дудинофа, адже Сас згадувала це прізвище у нотатках і помічають якісь цифри, які можуть бути кодом від дверей. Так і є. Усередині вони знаходять радіо, відбиток ноги, шматочок мішури та живу свинку.
До Чарльза вривається поліція, бо дізналась про втечу Джен. Вони обмінюються новинами, і Мейбл радить оглянути підвал, поки вони використовують люмінол, щоб побачити, де саме була Саз. Вони виявляють, що вона написала кров'ю «Зміна варти», і це змушує Чарльза впевнитись в тому, що він був ціллю. А Олівер розуміє, що код від замку насправді означає назву гри, в яку вони грали з західняками. Розслідуванням вбивства займається Еф Бе Ер, тож Вільямс вирішує допомогти трійці, надавши їм інформацію про зброю, яку використовував снайпер. Гільзу було знайдено у квартирі Дудинова, який, за словами сусідів, зараз у Португалії. Їх переривають актори, які вирішили провести день разом, щоб більше вжитись у ролі та долучитись до розслідування. Олівер має стежити за радіо, але він хоче справити враження на Зака та передає цю задачу Говарду. Мейбл і Єва з'ясовують від іншого сусіда, фаната Різдва, що знайдений шматочок не є мішурою. А Юджин і Чарльз бачать у Вінса групове фото сусідів, де один з них тримає свиню, і його обличчя закреслено. Мейбл вирішує скористатись правом сквотера та зайняти квартиру Дудинова у разі його відсутності.
Він не зрадіє, що ти тут.
Я на це розраховую. Якщо він дізнається, що я зайняла квартиру, то прийде мене виселити.
Олівер розповідає про спостереження Говарда за радіо. Він отримав повідомлення «Зустрінемось на чотириста сорок п'ять». Вони розуміють, що це частота, і встановлюють контакт з якоюсь жінкою. Вони питають, хто такий Дудинов та хто полює на Чарльза. Тоді голос каже, що остання людина, яка про це питала, померла. Це змушує Чарльза більше зосередитись на Сас, бо вона шукала інформацію про Дудинова. Тріо дізнається, що у день вбивства вона відвідувала бар для каскадерів. Там їм відверто не раді та не бажають з ними спілкуватись. Вони зустрічають Глена Стабінса, дублера Бена Гленроя, який погоджується за можливість працювати у їх фільмі розповісти, що у барі є костоправ, до якого ходила Саз. Від лікаря він дізнається, що Саз збиралась піти на пенсію та хотіла займатися чимось іншим. Тим часом Мейбл розуміє, що сусіди прагнуть їй виселення та питає, що вони приховують, або вона викличе поліцію. Вони зізнаються, що незаконно перездають квартири.
Багато років тому професор Дудинов зняв усі квартири на поверсі.
Ми всі з ним бачились за певних обставин. Всі потребували дешевого житла. Він побачив, що ми диваки.
Вони платять лише по двісті доларів на місяць та погоджуються взяти до себе Мейбл, якщо вона не розповість про це у подкасті. А голос, який вона чула по радіо, належить Хельзі, ніби колишній хлопця Руді. Її описують як божевільну з параноєю. Кажуть, що ніхто з них ніколи не зустрічався з Сас та пропонують Мейбл долучитись до їх компанії. Чарльз згадує про мрію Сас відкрити академію для навчання каскадерів. Коли трійця приїжджає на це місце, то з подивом виявляють там Бев, яка направляє на них пістолет.
Вона не розгледіла трійцю у темряві. Бев пояснює, що теж розслідувала смерть Сас, бо та напередодні залишила їй схвильоване повідомлення, що з екранізацією подкасту є проблеми. І Бев хотіла дізнатися, які саме. Трійця вирішує, що вбивця хтось зі знімальної групи. Вони починають зі сценариста. Глен, який дякує за можливість працювати, ніби його впізнає, але через дивакуватість Глена ніхто не придає цьому значення. Мейбл допитує Маршала. Він каже, що у нього є алібі, та зізнається, що носить фальшиву бороду, щоб здаватись серйозним. Йому цікаво, як саме працює трійця, він хоче дізнатись про них більше. Тож Чарльз із задоволенням показує дошки та все розповідає, але у чоловіка є сумніви.
Таймінг дивний. Сас залишила голосове об одинадцятій нуль сім, об одинадцятій дев'ятнадцять її тіло було у печі. Значить, хтось стріляв з західної вежі, прибіг сюди, прибрав місце злочину і здихався тіла за дванадцять хвилин.
Олівер відтворює події та проходить маршрут вбивці за тридцять вісім хвилин. Пізніше на фотосесії зі знімальною групою Мейбл стежить за слідами підошви, щоб зрозуміти, хто залишив той відбиток у квартирі Дуденова. А Чарльз усвідомлює, що вбивство насправді можна скоїти за дванадцять хвилин, якщо в ньому беруть участь дві людини. Коли вони виявляють, що режисерки мають відбитки взуття, які вони шукають, раптом гасне світло і лунає постріл. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, наскільки мені важлива ваша підтримка. Тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. А ще на каналі можна оформити спонсорство. Я вам буду дуже вдячна. Зак і Глен отримують вогнепальні поранення і потрапляють до лікарні. Вільямс розповідає трійці, що Дуденов насправді не в Португалії, а обмінює чеки на готівку тут, у місцевому магазині, а також віддає Чарльзу залишки САС. Олівер, вражений стріляниною, робить пропозицію Лоретті, але вона лише незрозуміло угукає, що дуже його засмучує. Мейбл говорить з Маршалом про режисерок. Він підтверджує, що дівчата дивакуваті та радить подивитись їх студентський фільм. Трійця дуже дивується, коли бачить там Вінса. Він розповідає, що вони всі навчались у Дуденофа. Він викладав кіномистецтво, а сестри-брати були його улюбленцями. Чарльз виявляє, що у залишках САС два лівих суглоби, отже у будівлі стало ще одне вбивство. Вони надсилають запит Вільямс і вирішують натиснути на режисерок. Вони зізнаються, що дійсно були тоді у його квартирі. Раптом Мейбл отримує повідомлення: інший лівий суглоб належить Дуденофу. Ця новина дуже ранить сестер. А ще вони зізнаються, що у договорі про права тріо погодилось на приховані камери у їх квартирах, щоб потім можна було зробити фільм про фільм. Вони прибирають камери, і сестри кажуть, що одна з них не їхня. Тоді тріо приходять повідомлення на телефон, записи з камер та напис, що за ними стежать. Вони вирішують, що залишатись в Арконії небезпечно.
Трійця хутко їде на Лонг-Айленд до сестри Чарльза Дорін. Мейбл попереджає про це Говарда та просить простежити за магазином, де ніби Дуденов обмінює чеки. А Олівер відправляє Лореті повідомлення, що між ними все скінчено. Тоді вони вимикають телефони. На превеликий жаль трійці, наступного дня їх відвідує схвильована Беф, бо студія думає скасувати фільм через кількість катастроф. Потім приїжджають і актори. Дорін починає залицятись до Олівера, і тоді приїжджає ще Лорета з'ясувати, що сталося. Вона каже, що не знає, що їй сказав Олівер, бо телефон, ймовірніше, взяла її дублерка. Пізніше, поки Дорін і Чарльз налагоджують стосунки, Олівер і Лорета обговорюють свої та вирішують одружитись. Вранці актори всіх будять, бо дещо відкопали. Вони розуміють, що вбивця переслідує трійцю ще з першого сезону, коли отруїв собаку і залишив записки Оліверу і Джен. Чарльз зрозуміє, що Сас теж прийшла до цього висновку. Пізніше Говард повідомляє про своє відкриття, що чеки Дуденофа обмінюють західняки. Трійця впевнена, що саме західняки вбили Дуденофа та Сас, а актори, яким тепер стало прям цікаво розслідувати, разом з ними обдумують, як їх притиснути та запрошують на гру. Західняки розповідають, як кожен з них познайомився з професором. У них утворилась компанія, вони всі дружили та підтримували один одного. Потім Дуденов допоміг всім з житлом і поїхав в Португалію. Решта підтримувала легенду, знімала готівку та не мала з ним контактів. Але раптом приходить та сама Хельга. Мейбл упізнала її по фотографії та запросила. Хельга розповідає про своє знайомство з професором, як вона теж була у компанії та отримала квартиру. Але потім Дуденов раптово зник і навіть не попрощався, а решта друзів почали щось приховувати та були напружені через появу подкасту в Арконі. Тому вона припускає, що ті вбили професора. Західняки наполягають, що він в Португалії, і тоді Мейбл говорить, що чоловік мертвий. Вінс зізнається, що вони теж отримали записки, але з запрошенням на похорон та проханням не казати нічого Хельзі. Виявляється, що Дуденов був смертельно хворий.
Коли мене не стане, менеджмент будівлі втрутиться і розіб'є нашу компанію. Але я вигадав обхідний шлях. Він полягає у тому, що ви не дасте мені померти.
На той момент Дуденов вже випив купу пігулок та попросив друзів покласти його у піч. На випадок, якщо Хельга про це дізнається, він записав відеозвернення. Зі співчуття Мейбл вирішує не використовувати цю історію в подкасті. Пізніше Хельга їм повідомляє, що з нею дійсно спілкувалась Сас. Вона скаржилась, що її переслідує протеже, каскадер з фільму «Проєкт Ронконкома». Вона боялась, що він стане її загибеллю. Виявляється, що у тому фільмі каскадером був Глен Стабінс. Тріо хоче поговорити з ним у лікарні, але до нього не пускають. Вони зустрічають бармена з бару каскадерів та від нього дізнаються, що Глен насправді заміняв іншого каскадера, бо той протеже так облажався, що Сас занесла його у чорний список. Дізнавшись, що режисером тоді був Рон Говард, тріо намагається з ним зустрітись. Тим часом Глен нарешті приходить до тями. Медсестра повідомляє про це Мейбл, але вона не встигає. Хтось вбиває Глена. Медсестра каже, що повідомила про його стан лише Мейбл та екстрений контакт.
Сас Патакі. Чарльз і Олівер врешті-решт в ресторані зустрічають Рона Говарда, який виявляється старим знайомим Олівера. Мейбл не в гуморі, але до неї звертається Маршал, бо має проблеми зі сценарієм та благає про її допомогу. Режисер розповідає про інцидент з протеже Сас. Чоловік зняв сцену, але не дотримався всіх інструкцій, і тому Рон Говард теж загорівся. Він згадує, що каскадера звали Рекс Бейлі та показує його фото. У той же час Мейбл виявляє, що в коробці пива, яку Сас принесла у ніч її вбивства, знаходиться оригінальний сценарій фільму «Вбивства в одній будівлі», де Сас зазначена як сценаристка. Вона питає про це Маршала, а він бачить повідомлення на її телефоні від Чарльза. Він отримує смс, що Мейбл кінець, якщо вони викличуть поліцію. Маршал скаржиться, що вбивства не припиняються, і погрожує Мейбл. Вона каже, що тоді йому самому доведеться переписати сценарій. Чарльз розуміє, що Маршал дійсно встиг вчинити вбивство за дванадцять хвилин, перейшовши по внутрішньому виступу будівлі. Чарльз і Олівер роблять те саме з вікна Вінса, щоб врятувати захоплену Мейбл, а Вінс і Руді допомагають їм відволікти Маршала. Старі проникають у квартиру, нападають на нього та отримують пістолет. Маршал розповідає, що Сас була перша, хто у нього повірив, але з каскадерством не вийшло, і він повернувся до письменництва. Якось вони обмінялись роботами. Позаздривши її таланту, він набрехав, що сценарій поганий, але може його взяти та виправити. Так він його вкрав і продав студії під іншим ім'ям, але Сас про це дізналась. Вона збиралась розповісти про все Чарльзу, попри його прохання не руйнувати його мрію. Тоді Маршал вирішив, що у нього немає іншого вибору. Від Сас він дізнався про пусту квартиру Дудинофа, звідти вистрілив у неї, пробрався по підвіконню і прибрав сліди, не знайшовши оригінал сценарія. Відбувається сутичка, і пістолет знову у Маршала. Він вже готується їх вбити, але у нього стріляє Джен з квартири Чарльза. Виявляється, що вона не покидала Арконію, а приховувалась у таємних тунелях та його квартирі, щоб дізнатись, хто вбивця та помститись за Сас. Наступного дня відбувається весілля Олівера та Лоретти. Її зйомки переносять до Нової Зеландії, і Олівер не проти переїхати за нею, але вона не хоче забирати його від друзів. Після святкування до них звертається незнайомка, яка хоче їх винайняти для пошуків свого чоловіка, Ніка Качемеліо.
Ми розслідуємо лише вбивства у будівлі.
Доля Нікі сильно пов'язана з вашою будівлею.
Вони відмовляються, але жінка залишає визитівку на всякий випадок. Наступного дня Олівер проводжає дружину, і вони записують останній випуск подкасту, а тоді помічають мертвого Лестера у фонтані. На цьому закінчується четвертий сезон «Вбивства в одній будівлі». Діліться своїми враженнями у коментарях. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!